Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Упродовж останніх тижнів та 2 місяців російські аеродроми в центральній частині країни практично зупинили польотну активність. Причини – масові точки удари невідомого походження, які пошкодили злітно-посадкові смуги, радарні вузли та системи підготовки літаків. В результаті виведено з ладу 6 стратегічних авіабаз, спалено понад 17 літаків дальньої авіації, ліквідовано щонайменше 140 осіб технічного персоналу, включно з 4 офіцерами з доступом до ядерних запасів доставки. Російське командування офіційно заявляє про технічні несправності і непередбачувані погодні явища. В реальності система нанесення ударів паралізована. Відновлення української шахти запуску, повернення в гру. За підтвердженими даними західної розвідки, в Україні відновлено один із підземних стартових комплексів, який раніше вважався знищеним у 2000-х. Йдеться про шахту глибокого занурення, пристосовану як під ядерні, так і під звичайні балістичні ракети. Станом на зараз інфраструктура шахти повністю відновлена, система навігації модернізовані, ракети розміщені на бойовому чергуванні, готовність повна. За даними джерел, установка має дальність понад 1100 кілометрів, що дозволяє досягати цілей в глибині території РФ, включно з московською агломерацією. Розосередження «Орешника» злив середини у Курську. Нещодавно було викрадено проєктно-інженерні схеми військово-російського ракети «Орешника», стратегічного носія, що проходив випробування на гіперзвукову модифікацію. Викрадення відбулося під час локального штурму бункера невстановленими особами в уніформі ФСБ. Підозрюють, операція була спланована за підтримки частини генералітету РФ. Дані передано українській стороні через кілька нейтральних каналів. Дві людини, які брали участь в передачі, зникли або були ліквідовані після отримання схем. Українські інженери з Мотор Січі, які вже працюють в підземних майстернях, змогли створити прототип ракети, що вразила навіть союзників. Секретні склади Януковича і Кучми – несподіваний ресурс. Джерела повідомляють, на території Західної України знайдено законсервовані підземні склади, що містили залишки радянських і пострадянських розробок в сфері ракетобудування. Зокрема, двигуни, корпуси, елементи управління. Ці склади були частково створені за часів президентства Кучми, який мав доступ до радянської програми «Мирний космос», законсервовані і приховані в епоху Януковича з невідомих мотивів, можливо, як страховий інструмент. Саме комбінування залишків із цих баз, нових технологій і схема «Орешника» дозволило створити нову українську ракету дальнього радіуса дії, потенційно гіперзвукового класу. Ефект і втрати. Втрати РФ внаслідок останніх ударів: понад 140 загиблих, зокрема 23 офіцери ВКС РФ, 17 знищених або важко пошкоджених літаків. 4 склади боєприпасів знищено, в тому числі на базі з Тамбовської області.
Радарна система на Уралі станція виведена з ладу після серії сліпих уражень. Україна: один ракетний пуск призвів до пошкодження стартового блоку. Чотири поранених військовослужбовців. Розвідка підтверджує, що не менше два спроби диверсії з боку РФ. Одна з них зупинена при підході до підземного об'єкта. Аналітика, що це означає? Військовий вплив РФ втрачає стратегічну перевагу в повітрі. ЗСУ демонструють здатність нести війну в глибину РФ. Потенціал Орешнік 2 – фактор стримування для Кремля. Політичні наслідки. Путін втрачає довіру генералітету. Поширюється інформація про нестачу частини ППО під командування Патрушева. Захід не коментує офіційно, але розширює підтримку України з технологічного боку. Суспільна реакція в РФ, паніка серед населення центральної Росії, ріст запитів, як евакуювати дітей з Москви, збільшення втечі серед технічного персоналу з об'єктів Міноборони. Висновок: Україна вийшла на новий рівень стратегічного стримування, відновлення власної балістичної програми не акт провокації, а відповідь на системний терор. Оприлюднення такої інформації – сигнал для Москви, що є шанс обрати дипломатію, але якщо він буде змарнований, шахти не мовчатимуть. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.